Зараз я вам покажу наш новий будиночок. Ми повернулись на Самуї і шукали два дні нове житло. Так як зараз високий сезон, в принципі, будинки майже всі зайняті, але мені знову вдалося знайти хороший будинок за хорошу ціну. Два дні я його шукала, тому що ви бачите, в якому він місці. Вулиця дуже тиха, в принципі. Ось такі будиночки. Тут на території чотири будинки. Сусіди в нас тайці.
Bye
Теж маленька дівчинка є тут, маленька тайка. Будинок значно більший, ніж наш перший, але виявився дешевшим. Коштує. Hello.
ฮัลโหล ฮัล โหล bye bye หน่อย Bye bye
Тайка на, на шпильках. Hello.
จ้าสวยจ้าสวย สวัสดีค่ะ จ้าสวยลูก
Ось, а це наш будинок. Hello, Ігор. <laughs> Коштує він сім тисяч п'ятсот бат в місяць, плюс потрібно треба буде заплатити за електрику. Ось такий він, цей будинок. Ми вже тут другу нічку переночували. Тихо, затишно, нічого нас не кусає. На вікнах москітні сітки. Зараз я покажу, який він всередині. Тут також живуть тайці. Тайців вдень не буває. Вони при... вранці їдуть на роботу, напевно, і ввечері приїжджають. Ось такий у нас будинок, тут є столик, двері розсувні, велика вітальня, телевізор, яким ми не користуємося. Ось тут у нас навіть є робоче місце і крісло м'ягеньке, диванчик. Окремо тут у нас є кухня, столик. На кухні нічого у нас не було, прийшлось купити от рисоварку, щоб кипятити воду і рис запарювати. І тарілочки, ось шафки. Тут є ще балкон. От в цьому будинку багато дуже балконів, що зручно можна на кухні балкончик. І за балконом джунглі. Що дуже приємно, повітря тут свіженьке. Від е, головної дороги скільки нам їхати, Ігор? Хвилин, пару хвилин. П'ять хвилин на скутері, так, тут е, туалет з душем, бойлер. Кімната значно більша, ніж в першому будинку. Ось. І спальня.
Софійка спить. Велике ліжко, матрас зручний, три вікна аж. Дуже свіжо, москітні сітки є. Ось. Кондиціонер, вентилятор. І теж вікно одне виходить просто на дику природу. Вранці співає багато пташок, а ось я. Привіт. Привіт. Шафа величезна. Нема зовсім цвіль в будинку, що дуже приємно, тому що в попередньому у нас шафа поцвіла і прийшлось речі просто тримати на вулиці. А тут все супер. Нам подобається тут свій Ігор? В великій кімнаті теж є вентилятор, але, в принципі, в будиночку не жарко, тут затишніше. Ось ростуть прямо біля нас кокоси. Солодкі, до речі, ми вчора попробували один. Папая, але ще маленька. Багато різної зелені, квітів. Ось. Так що все дуже гарно і все в нас влаштовує. Ми тут будемо жити місяць, можливо, трішки більше. Ось. Тут їздять, в принципі, лише скутери, бо ця дорога вже веде в джунглі, вона така тоненька, вузька. Машин тут великих нема, не так, як у нас там грузові машини їздили. Ось яка гарна пальма. Дуже красива, прямо росте біля будинку. Ось такі кущі з квітами. Одним словом, ми кайфуємо. Будинок, до речі, знаходиться на Сої два. Це паралельно нашій тій вулиці попередній. Якщо когось буде цікавити, я скину контакти. До зустрічі!